Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин з'явилися дуже цікаві новини. Існує ймовірність повернення знайомого обличчя до київського «Динамо». І з огляду на весь тиск на Олександра Шовковського, імена можливих замінників починають активно з'являтися. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте одразу перейдемо до цих термінових новин. Тренер «Динамо» Олександр Шовковський переживає дуже складний початок сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Погані результати посилили тиск і поставили тренера у делікатне становище в клубі. І тепер, за інформацією Татоуаки, за лаштунками набирає силу гучне ім'я Сергій Ребров. «Динамо» має величезну повагу до нинішнього тренера збірної України, згідно з повідомленням, буде дуже радий запропонувати йому шанс повернутися, щоб очолити команду. Ребров, як усім відомо, є одним із найшанованіших тренерів в Україні та має багату історію з «Динамо» як гравцем, так і тренером. Але є серйозна перешкода. Попри захоплення та внутрішнє бажання клубу, шанси на те, що Ребров погодиться на це повернення, вважаються дуже малими. Сімейні обставини, а також величезне робоче навантаження, пов'язане з прийняттям клубу розміром з «Динамо», значною мірою перешкоджають цій можливості. Варто пам'ятати, що кілька місяців тому активно спекулювали щодо переходу Реброва до грецького Панатінаїкоса. Згідно з інформацією на той час, переговори навіть просунулися, але щось сталося за лаштунками, і грецький клуб зрештою відмовився від підписання контракту. На даний момент ім'я Реброва – це лише спекуляція, але не можна заперечувати, що він був би гігантським підкріпленням на лаві запасних, тренером, здатним реорганізувати команду, принести стабільність та відновити ідентичність нашого «Динамо». А тепер я хочу дізнатися від вас, синьо-білі вболівальники, чи хотіли б ви побачити Сергія Реброва назад у «Динамо»? Чи був би він ідеальним ім'ям для заміни Шовковського? Залиште свою думку тут у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.